Вітання, записую відео, як відстежити свою посилочку. Ви заходите на головну сторіночку сайту. Зверху, я завжди кажу, є три рисочки. Order, Order History, історія замовлень. Відкриваємо посилочку. Є одинадцятого одинадцятого була зроблена посилка. Ми її відкриваємо. Так, дивимося, що тут є. Тут є Елев плюс Restore. Була така акційна пропозиція, вісімдесят один дев'яносто коштує. Потім так легесенько пальчиком тут внизу натискаєте. Замовлення чуть-чуть згорнулося, не повністю. І бачите, і тут є інфо, View info. Я натискаю. І в мене ось тут є номер посилочки. Можна дивитися отак, чуть-чуть прижати і переглянути сторінку. Але показує трек і пише, щось пішло не так. Тоді ми інакше робимо. Я запам'ятовую номер посилки B E десять нулів тридцять чотири дев'ятнадцять U A. Заходжу на сайт Нова пошта Global. Тільки починаю писати нова, воно зразу тут підтягує. Бачите, трекінг посилки, Нова пошта. Заходжу і набираю B, E, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тридцять чотири, дев'ятнадцять. В кінці U, A великі букви. І дивлюся, відстежити. Бачите, отут є історія статусів. Бачите, історія статусів. І написано, що п'ятнадцятого одинадцятого, хоч ми робили замовлення одинадцятого одинадцятого, п'ятнадцятого оформлено замовлення на доставку в країну призначення. Далі третього грудня США доставлено в аеропорт, третього відправлення прямує в країну призначення, четвертого вибуло з Австрії, ну, прибув в Австрію, вибув, і п'ятого дванадцятого відправлення прямує в країну призначення. Я думаю, що завтра людина вже отримає посилку. От таке відстеження, нічого складного нема. Просто треба вдуматися в те, що ми робимо. І якщо вам щось не зрозуміло, зупиняєте ролик і ще раз проходитеся від того моменту, де ви не зрозуміли. Гарних вам відстежень!